Всім привіт! З вами клуб Хвостики. Ми знаходимося в домі клуб Хвостики. Тепер у нас така неймовірна літня чудова локація, де хвостики проводять свій вільний час, охолоджуються в басейні. І зараз ми покажемо вам нових підопічних. Це Брюс. Трошечки боїться камери, ось такий дружочок малесенький, ще йому приблизно 5 місяців. Він разом із братиками зараз врятований, адаптується, вже вакцинований, оброблений. Ці три хлопчики потрапили до нас разом із мамою. І, до речі, вона вже позавчора поїхала в свою родину до Європи. Ось такі дива. Але дітки дуже-дуже скромні, дуже класні в пошуках родини. Їх знайшли ми через підписників. Вони повідомили, що під час війни ще на початку хазяїн собаки просто виїхав, звичайно ж, залишив її, як таке бувало часто, на жаль. І вона всі ці 2,5 роки народжувала безкінечно цуценят, яких місцеві жителі просто топили. І ось коли народилися Брюс, його братики та сестрички, нам написали та повідомили, що деякі сусіди вирішили врятувати їх і сховали. Ось вони трошечки підросли, і ми забрали їх до себе. Тепер дітки шукають свою сім'ю. Це чудово, що їх мама вже потрапила в родину. Вона дуже була ласкава, неймовірно класна собачка. А в Брюса є така неймовірна особливість. Він вміє посміхатися, коли до нього підходиш, він бачить людей, він просто показує свої зубки, дуже сміється, дуже ласкавий. Просто як всі цуценята, він боїться, коли їх заставляємо ми позувати, і ось так себе поводить. Але він дуже-дуже добрий. Маленький, п'ятимісячний, вакцинований, оброблений. Все, що потрібно цій дитині, це родина. Тому, будь ласка, ми, як завжди... Ой, давай на руці, отак. Ми, як завжди, просимо вашої допомоги та підтримки. Кожен ваш репост, коментар, вподобайка, все це допомагає нашим хвостикам знаходити сім'ї. Всі, кому ви допомагали своєю активністю, вже в родинах. Тому, будь ласка, підключаємося, робимо неймовірну активність для цього милого хлопчика або телефонуйте, якщо хочете забрати його в свою сім'ю.